Вервиця на відганяння злого духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, заховай нас в світі, світлі через Твоє безконечне знання правди, щоб ми зрозуміли завдання, котрі стоять перед нами всіма і через котрі ми прагнемо всі бути врятовані. Ото хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алелуя, алелуя, алелуя. Ото хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алелуя, алелуя, алелуя. Ото хрест Господній, утікайте, дияволе, переміг лев з покоління Юди з роду Давида. Алелуя, алелуя, алелуя. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвятая Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів від моєї особи. В ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів святих, ідіть геть, дияволи. У ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. О святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвята Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволи від дому, в котрому я живу. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів і всіх святих, ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, <clears throat> ідіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, ідіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвятая Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів від близьких моєму серцю рідних та родичів.
Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, всіх святих ангелів, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. О, Пресвята Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь відкиньте геть дияволів з моєї батьківщини України. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої, Пресвя... Ма... Пресвятої Тройці, Матінки, всіх святих ангелів, святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів, всіх святих, йдіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, переможцю злих духів, допомагай мені. Пресвятая Тройця, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів із землі. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Ім'я Пресвятої Тройці, Пресвятої Матінки, ангелів всіх святих, йдіть геть, дияволи. Дозволь мені славити Тебе, Пресвята Діво, і дай мені силу проти Твоїх неприятелів. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, і спаси блага душі наші.
Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, очисни всякої скверни, спаси благі душ наш. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди єси, все наповняй скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисни всякої скверни, спаси благі душ наш. Під Твоїми живий помощі вишнього крові Бога Небесного Твориця, рече Господеві, заступник мой, єси, прибіжище Бог мой, уповаю на нього, избавить сіти ловчу звеса, платежна плечима, сіну крили, дівшися, ружу, дітя істина, не об'яжешся страху нічного, здрультящого день, вежі во тьму, приходящий стража біса полуднев, паде страни тисяча тьма одесної тебе не приближиться, бачу, чому смотриш, воздень грішнику зриш, яко ти, Господи, уповання мені вишнього, положили си прибіжище Твоє, не прийдет тобі зло, рана не вретіла си твоїм, ангел заповість тобі сохраниться путях твоїх, на руках понесу, не когда предаш камну твою, на спіда Василез наступиш і попережи льва і змій, яко на м'я избавлю, покрий, яко познай ім'я моє, возветому слышу скорби, і тьму прославлю, долготою дней исполню или спасення моє. Да воскресне Бог розвижаться в разію біжала ненависники, ощезайте да щез, яко та не возлица огня, та кода згинуть біси од лиця Божого, люблять Бога і інші знаком Христа, радуйся, проказуючи, радуйся, не дрожу, дрежу, Христе Господні, проганяєш бісов силу розп'я тобі, Господи Ісус Христа, що вшат силу диявола подолав, подарав нам чесно Христа на пронання всякого супостата, прочеш, тряже Христе Господні, до мої святої Матінки Божої, всіма святими, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.